Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як і завжди по понеділках, черговому огляду практики Великої палати Верховного суду, Верховного суду, яка була опублікована за останній тиждень, в даному випадку це з 7 по 13 січня цього року. І так, беремо чай, печиво, водичку чи просто слухаємо уважно для того, щоб розуміти, яка судова практика, і повірте мені, в черговий раз відійшли від існуючих правових позицій, щоб розуміти на цьому тижні, які правові позиції потрібно застосовувати. На наступному тижні це можуть бути інші правові позиції. Однак, з огляду на те, що деякі судді пішли з Великої палати, хоча їх замінили не менш, так мовити, достойні, на мій погляд, товариші, які також люблять змінювати правові позиції. Я думаю, що все буде стабільно і в 2023 році з огляду на ті кандидатури, які там знаходяться. І так, поїхали. А ви не забувайте підписатись на канал, тут поставити вподобайки, і під відео буде обов'язково посилання на всі ці рішення, про які я буду говорити. І так, перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це питання юрисдикції. Юрисдикції стосовно розірвання договорів оренди землі, договорів суборенди і таке інше. Дуже багато тексту, як завжди, ні про що, що ми відходимо, ну ми не відходимо, відходимо, не відходимо. Висновок такий. Ніби ми відходимо, однак в будь-якому разі питання юрисдикції, чи це цивільна юрисдикція, чи це адміністративна юрисдикція, чи це господарська юрисдикція, потрібно вирішувати виключно тільки після відкриття провадження. Ну, от такі, знаєте, вони настільки себе заплутали самі в цих справах з орендою землі, що для того, щоб з'ясувати все ж таки, який суд повинен ніби розглядати справу, за тими ж самими нормами права, тобто матеріальне право не змінюється. Однак для цього потрібно відкрити провадження, з'ясувати, коли була отримана ця земельна ділянка фермерським господарством, коли воно було створено, це фермерське господарство, і тоді вже вирішувати питання, до якої юрисдикції відносити спори. Ну це теж не точно, тому що точно можуть сказати через декілька років, коли справа дійде до, знову ж таки, Великої палати і будуть колегії Верховного суду намагатись відступити від тієї судової практики, яка існує. Ну от тут та ж сама ситуація. Тому насправді точно вам ніхто не скаже, в який суд потрібно звертатись з огляду на те, яким чином було зареєстровано фермерське господарство і кому виділялася ця земля. І відповідно, де розривати договори оренди і суборенди. Ну і, звичайно, там <clears throat> також є питання щодо можливості подачі позову прокурорам, також зверніть на це увагу.
Наступна справа, на яку я раджу звернути увагу, тексту її повного немає, однак до неї є вже окрема думка. Окрема думка стосується саме судді Рогач, яка сьогодні займає позицію секретаря Великої Палати, однак на сьогодні вона вже суддя Верховного суду в складі Касаційного господарського суду чи Касаційного господарського суду в складі Верховного суду, хоча це не має значення, у нас навіть при прийнятті закону переплутали з кримінальним судом, не знали, як його правильно назвати, і вносили зміни. Зверніть на це увагу, це, знаєте, вже абсурд от тих великого фаху, тих людей, які реформували нам судову систему. Вносили зміни в назву Касаційного кримінального суду після того, як приймали закон про антикорупційний суд, про Вищий антикорупційний суд. Ну, абсурд на абсурді. Ну, менше з тим. Тобто, я вже неодноразово писав і говорив, що суддю Рогач обрали головою суду незаконно, тому що існує пряма норма закону України про судоустрій і статус суддів, яка забороняє призначати на адміністративній посаді суддів Великої Палати. Її обрали і призначили. Ну, призначили ніби після того, як закінчується повноваження. При цьому, замість того, щоб піти у відпустку, вона все одно прийняла участь у розгляді справ Великої Палати, хоча на той час вже є обраною суддею, головою Касаційного господарського суду в складі Верховного суду. Два судді з цим не погодились і зазначили, що таке рішення не можна вважати законним, тому що склад суду не відповідав вимогам законодавства. До речі, у нас та ж сама ситуація із головою Верховного суду, якого обрали в той час, коли він був суддею Великої Палати. Ми про це вже звертали увагу, він також приймав участь в розгляді справ, які заборонено голові Верховного суду приймати справи, це що стосується оскаржень рішень Вищої ради правосуддя. Ну, що маємо, то маємо. Незаконний суд, незаконний голова, і ще один незаконний голова. Ну, от так ми і реформуємо. Ще одна постанова Великої Палати Верховного суду, на яку я раджу звернути увагу, стосується припинення зобов'язань. Причому припинення зобов'язань не виключно в правовідносинах, коли намагаються стягнути з когось, а коли намагаються встановити певні юридичні факти взагалі в іноземному суді. Тобто Велика Палата зазначила, що можна захищати не тільки порушене право, а і порушений інтерес. І, я так розумію, порушений інтерес може бути і на майбутнє. Ну, може, звичайно, це виключення, тому що мова йде про Приватбанк і про оскарження НЗФ заводом, Нікопольський завод феросплавів, він НЗФ зараз називається, питання щодо наявності в нього боргу перед Приватбанком, непогашення цього кредиту чи використання кредитних коштів не за призначенням. От вони звернулися Україні, і Велика Палата дійшла висновку, що так, дійсно це можливо визнавати зобов'язання припиненими і захищати не тільки порушене право, а і порушений інтерес. Також я раджу звернути увагу на Практику Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду за листопад 2022 року. Тут дуже цікаве питання, які пов'язані із декларацією на валютні цінності, які потрібно подавати, які перебуваються за межами України, оподаткування об'єктів нерухомості, які розташовані на непідконтрольній Україні території, право на отримання одноразової грошової допомоги членами сім'ї потерпілого військовослужбовця, знову ж таки, порядок оскарження рішення кваліфкомісії адвокатури до Вищої кваліфкомісії адвокатури або до суду. Тобто такі, знаєте, є дуже цікаві рішення, я раджу просто ознайомитися з цією практикою. І до огляду також увійшли дві наші справи. Це Окружного адміністративного суду Одеси і Львівського окружного адміністративного суду. Повні тексти тільки зараз з'явились, рішення було прийнято якраз напередодні Нового року, там в 20-х числах грудня, які визнали дії Державної прикордонної служби незаконними. Незаконними у зв'язку з тим, що, хоча я вважаю, що можна було і ширше, так як ширіє, як у нас люблять говорити, розписати рішення, що фактично на сьогоднішній день не існує жодного закону, який би забороняв чоловікам під час дії воєнного стану виїжджати за кордон, однак вони обмежились тими листами, роз'ясненнями щодо студентів, які надають всі необхідні документи, однак прикордонна служба, не дивлячись на це, все одно їх не випускає за кордон. Ну, стосовно морального обліку цих прикордонників, це інша ситуація, ми це все бачили. Но в даному випадку вже є ще два рішення, в нас їх вже дуже багато. Чекаємо, коли вони наберуть чинності, і буду вас обов'язково повідомляти, яким чином люди далі будуть діяти. Поки на всьому все. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити вподобайки і пам'ятаємо, що Україна обов'язково переможемо. Віримо в наші Збройні Сили України, віримо в нашу незалежність і віримо в незалежний суд. Слава Україні і до зустрічі!